Якість нашого життя – це якість емоцій, які ми проживаємо. У людини може бути дуже велика ресурсна база, багато грошей, можливо, класний дім чи квартира, сім'я. У людини може бути класна робота або власна справа. І в цілому, якщо ми дивимося на життя цієї людини зі сторони, нам може здатися, що це повнота всього, тобто начебто є все. Людина і здорова, і якісь кошти є, і там відносини, стосунки, наче все непогано. Але людина при всьому цьому може відчувати себе дуже погано, бути в стані, який дуже близький до депресії, і постійно відчувати себе погано, хоча начебто все непогано. З іншого боку, ми бачимо іншу людину, яка живе в достатньо скрутних умовах. В неї може бути дуже мало грошей, в неї може бути якісь реальні проблеми в житті, можливо, зі здоров'ям чи у її близьких. А у цієї людини постійно вимикають світло вдома, там, чи постійно нема води, чи постійно якась повітряна тривога, чи постійно які інші форс-мажори. Тобто ми дивимося, наче життя у неї скрутне, це дуже м'яко кажучи. Але людина посміхається, людина весела, людина постійно жартує, людина навіть нас може підтримати, хоч ми інколи розуміємо, що це начебто ми маємо її підтримати. Ось, на мою думку, такі різні стилі життя бувають у людей, у яких дуже різний емоційний дім. Тому що у нас у всіх є базові емоції, які впливають на те, як ми живемо, і вони визначають якість нашого життя. Якщо у мене базова емоція буде, наприклад, там радість, вдячність, щирість, відкритість, я буду дивитися на цей світ і розуміти, що в ньому дуже багато можливостей, і я буду вміти користуватися цими можливостями, моє життя буде зовсім інше, ніж у людини, в якій є багато всього, але вона не вміє працювати зі своїми базовими емоціями, і в неї, в її емоційному дому постійно є, наприклад, почуття провини, чи почуття сорому, чи, можливо, вона відчуває постійно гнів, роздратованість, чи ненависть, чи будь-які інші негативні емоції. І наше життя дуже сильно залежить від тих базових емоцій, які ми проживаємо. Мене колись приголомшив такий приклад, що на Філіппінах декілька років, раз на декілька років, буває якийсь тайфун, який може знести берегову лінію. І всі будівлі, які є біля океану, вони вщент рознесені. Але як тільки цей тайфун, цей шторм закінчується, місцеві жителі, вони починають відбудовувати свій власний будинок і роблять в ньому все, як було до цього урагану. І коли журналісти спілкувалися з ними, вони спитали, а чому ви не переїдете, чому ви не зміните локацію? Тому що якщо ви 10-15 кілометрів будете за береговою лінією в глибину цього там острова чи півострова, вам не треба буде перебудовувати постійно свій дім, не потрібно буде починати з нуля.
І місцеві жителі сказали, а це наша територія, це наш дім, ми тут звикли жити. І надзвичайно великим відкриттям в моєму житті було розуміння того, що у кожного з нас є такий психологічний свій власний емоційний дім, який ми завжди беремо з собою, куди ми не поїхали. І що в нашому житті не змінилося. Тобто людина може змінити країну, де вона живе, людина може змінити роботу, на якій вона працювала, людина може змінити свій шлюб, тобто хтось може розлучитися, створити нову сім'ю. У людини можуть в житті бути будь-які зміни. Вона може займатися там однією справою, а потім перейти зовсім в іншу тематику. Але вона постійно відбудовує свій емоційний дім, ті базові емоції, які вона звикла відчувати саме з дитинства. І що б навколо людини не змінилося, якщо не зміниться її емоційний дім, вона буде відчувати себе дуже погано. З іншого боку, якщо життя людини зовсім не зміниться в матеріальному плані, ресурсна база не зміниться, не зміниться робота, де вона працює, шлюб залишається таким самим, все залишається на своїх місцях, але людина навчиться пропрацьовувати свої базові емоції, її життя докорінно зміниться, і вона буде жити щасливим життям, навіть посеред форс-мажорів, чорних лебедів і того, що постійно в наше життя останнім часом прилітає. Якщо ви хочете навчитися працювати зі своїм емоційним домом, навчитися працювати зі своїми базовими емоціями і розвинути в себе те, що називається емоційний інтелект, я запрошую вас до нас на курс, який вже зараз стартує, вже є набір, і ви можете долучитися до нашої групи, в нашу школу «Новий стиль життя» для того, щоб попрацювати зі своїм емоційним інтелектом. Ця річ може докорінно змінити вашу справу, ваші стосунки. Це може докорінно змінити те, як ви сприймаєте себе, як ви спілкуєтеся з самим собою, ваші відносини з іншими людьми. Це може вплинути докорінним чином на все ваше життя. Тож, якщо ви хочете прокачати свій емоційний інтелект і навчитися керувати своїм станом, і навчитися більшу частину часу бути в гарному настрої, не дивлячись ні на те, що відбувається навколо вас, зверніть увагу на ті контакти, які є під цим відео, і долучайтеся в нас в школу «Новий стиль життя» на курс «Емоційний інтелект». Дуже скоро побачимось.